двадцять першого листопада – день, коли українська історія ніби сходиться в одну точку, поєднуючи століття боротьби і прагнення свободи. У різні епохи саме цього дня українці піднімалися, щоб заявити про свій вибір і гідність. У році тисяча дев'ятсот вісімнадцятому в Києві проголосили створення Директорії У Ен Ер, органу, що мав повернути республіканську владу та усунути гетьманат Павла Скоропадського. На чолі став Симон Петлюра, і вже за кілька тижнів влада в країні змінилася. Це був один із останніх великих злетів української державності у вирі визвольних змагань. У році тисяча дев'ятсот двадцятому цього ж дня армія У Ен Ер здійснила вимушений відступ за Збруч, завершуючи трагічний етап боротьби. Понад тисяча вояків перейшли кордон, не визнавши поразки морально, але вимушено припинивши відкритий опір. Вони відступали, щоб зберегти армію і саму ідею незалежності. Минуло майже століття, і двадцять першого листопада знову стало днем пробудження. У році дві тисячі четвертому, після оголошення сфальсифікованих результатів президентських виборів, українці масово вийшли на Майдан. Помаранчевий колір став символом мирного спротиву. Люди жили на площі тижнями, захищаючи своє право на чесний вибір. Рішення Верховного суду про повторне голосування стало унікальною перемогою громадянського суспільства. У році дві тисячі тринадцятому цього дня студенти вийшли на Євромайдан через зупинку підготовки до підписання угоди про асоціацію з Є С. Акція була мирною, заповненою світлом і музикою, але саме вона стала точкою, з якої почалася Революція Гідності, подія, що докорінно змінила країну. двадцять першого листопада українці також вшановують архистратига Михайла, покровителя Києва. Під час обох революцій його образ часто ставав символом незламності та захисту. Ця дата повторюється в історії як постійне нагадування: українці знову і знову робили вибір на користь свободи. Від Директорії до майданів у кожному поколінні жила сила гідності. Саме тому День гідності та свободи став не просто святом, а живою точкою єднання минулого і теперішнього, історією народу, який невпинно виборює право бути вільним.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.